Пане Едуарде, знаємо, що минулоріч вийшла ваша книга під назвою «Архіви КГБ. Невигадані історії», і хотіли би трішки поспілкуватися і про неї, і загалом про те, що вам вдається знаходити, зокрема, в розсекречених архівах КГБ, і, зокрема, дізнатися про те, чому ви все-таки вирішили займатися цією темою і чи були якісь складнощі в її вивченні, і все-таки чи багато тут вже з вашого досвіду багато білих плям, чи багато, наприклад, ще якраз цих архівів, можливо, знаходяться не в Україні, а десь у Москві.
Добре, давайте почнемо з того, як я, власне, почав займатися, ходити в архів СБУ, де, власне, більшість таких документів зберігається. Ну, почну, мабуть, з того, що одне з найпоширеніших питань, і от, зокрема, буквально вчора бачив чергову таку серію коментарів у Ютубі на тему того, а що це за дослідник архівів КГБ, хто його пускає, а з яких це пір у нас розсекречені ці документи, чому дослідників не пускають. Ну, тут треба, напевно, для багатьох досі додавати пояснення одразу, що відповідно до законів про декомунізацію від 2015 року всі документи радянських спецслужб, радянських, не тільки спецслужб, каральних органів, вони є розсекреченими і мають бути з часом передані у єдиний такий архів національної пам'яті, але зараз з технічних причин це поки що неможливо, і відповідно кожен має право на ознайомлення із цими документами, незалежно від того, людина досліджує щось пов'язане зі спецслужбами, чи її родичі були репресовані, чи їй просто самі для себе цікаво. Ну, я як історик, я вперше потрапив до архіву СБУ в 17-му році, шукаючи для себе певні матеріали для своєї дисертації, але водночас побачив, шукаючи щось для себе, побачив дуже цікаві сюжети на різні теми і якось поступово втягнувся, просто не міг, можна сказати, зупинитися, поступово прокидався такий азарт, можна сказати, коли натрапляєш на одну якусь справу, а там ще згадується кілька схожих епізодів або зовсім не схожих, і так тягнувся такий ланцюжок, справа за справою, сюжет за сюжетом. Це безліч історій як відомих українців або іноземців, так і людей, про яких ми нічого не чули, але в той же час іноді з дивовижними долями. Це є і невинні жертви репресій, і Неоднозначні люди, можна так сказати. Хтось із них пішов на співпрацю зі спецслужбами, хтось там намагався їх обхитрити, вдало чи невдало. Є, зокрема, і відверті злочинці серед фігурантів цих справ. Це і кримінальні справи або слідчі, так, які, відповідно, там порушували, ну, переважно щось більш-менш пов'язано з політикою, так, ці справи, ну, як правило. Але не тільки. Є, зрідка трапляються справи про те, як, власне, спецслужби стежили за людьми і, ну, розробляли їх, збирали інформацію різними способами, агентурою і так далі. Іноді дуже зрідка трапляються справи агентів КГБ. Ну, це одна з тем, яка найбільше цікавить людей. Про це питають якнайшвидше, зокрема, багато хто вважає, що можна там опублікувати чи передати якимось дослідникам списки, так, тих, хто співпрацював у різні часи з радянськими спецслужбами. Це, на жаль, неможливо, бо така інформація переважно знищена була. Особливо активно це відбувалося наприкінці 80-х років. От, але іноді і таку інформацію вдається по крихтам, можна сказати, ставати в архіві, замовляти, копіювати собі і, сидячи вдома, всі ці скопійовані файли вивчати, на їх основі готувати публікації.
Пане Едуарде, але стосовно якраз ось білих плям, то чи траплялося вам та, що та чи інша справа десь губиться якраз в московських архівах КГБ?
Можна припускати, що щось може бути, напевно, в Москві. Тобто є така версія, що нібито масово перевозили перед розпадом Радянського Союзу ці справи. Зокрема, кажуть, що Голушко, який очолював і КГБ УРСР, і якийсь час навіть Службу безпеки України, і потім російські спецслужби очолював, так, і нібито саме посаду в цих російських спецслужбах йому врешті-решт дали саме за те, що він вивіз архіви українські до Москви. Не підтверджується така версія, і багатьом дослідникам вона видається сумнівною, а от те, що знищувалися такі документи, це більш очевидно. Але іноді ти просто розумієш, так, що от якась справа, яка роками велася, наприклад, в Україні, вона з тих чи інших причин була перевезена з Москви. Ну, тут навіть Не обов'язково це було пов'язано з тим, що там Москва хотіла приховати від українців правду. Тобто це, ну, той самий Довженко Олександр, так? Перші томи, 4 томи його справи про те, як за ним стежили, так можна сказати, досьє на Довженка, так? Або, не говорячи більш коректно, справа формуляр. Перші 4 томи, поки він жив в Україні, от ці томи в Києві, вони доступні, вони безліч разів публікувалися. А останні томи з московського періоду, вони, очевидно, там. Або мені, наприклад, кілька документів трапилося про Джона Стейнбека, який приїжджав до Києва в післявоєнні роки, про те, як за ним стежили. Але я розумію, що радше за все от, повноцінна справа повністю про те, як за ним стежили, ну, оскільки він прилетів до Москви і вертався через Москву, ну, очевидно, це там. Тому, але можна тільки, звісно, припускати, тому що <laughs> ніхто їм в ці роки не писав, звісно, з дослідників. Ну, хтось, може, і писав в архіви ФСБ, але навіть якщо так, то їхнім відповідям навряд чи варто вірити, і, можливо, колись все-таки після зміни режиму або там розпаду Росії, на який ми всі чекаємо, ця частина матеріалів також стане доступною для всіх бажаючих, як це свого часу сталося в Україні.
Пане Едуарде, ви згадували про те, що, зокрема, інколи трапляються справи про самих агентів КГБ. І чи вдавалося вам знаходити в цих архівах, зокрема, про агентів, які були в лавах ОУН або УПА, або ж подвійними агентами, чи є такі справи, чи є такі випадки?
ОУН та УПА трошки не мій профіль, тут більше, напевно, варто звертатись до моїх колег. Я зазвичай не беруся за цю тему. Я більше от зараз, наприклад, працюю з темою літературного середовища і частково наукового, от, і намагаюсь відстежити, зрозуміти. Теж дуже незначна частина справ, які цього стосувалися, в принципі, зберіглася. От, більша частина цього була знищена, так? Але з того, що ми знаємо, з того, що до нас дійшло, ну, можна приклади навести, так? Той самий Юрій Смолич, відомий письменник український, він був агент «Стріла», так? І його справа одна з небагатьох, саме робоча справа, де зібрані його донесення, вона збереглася і доступна От, або Остап Вишня, наприклад, це агент 018, він мав такий дивний трошки криптонім, не знаю, з чим пов'язаний. От, ну, от це взагалі унікальний випадок з Остапом Вишнею, бо в архіві СБУ є і його, точніше, кримінальна справа була передана потім в інший архів. Отже, є його справа і кримінальна. В 30-х роках, ми знаємо, він відсидів з 33-го 10 років в таборах. Потім справа формуляр про те, як за ним стежили, розробляли, і справа агента після того, як він був завербований. Ну, Остап Вишня, він дуже не задовольняв МГБ як агент і, ну, нічого не робив корисного для них. Тобто він нібито й погодився співпрацювати, але там на зустрічі не приходив, нічого цікавого не доповідав, і його врешті-решт виключили з мережі агентурної саме тому, що він не виконував завдання.
Пане Едуарде, а цікаво, от якщо абстрагуватися від випадку, зокрема з Остапом Вишнею, якого виключили із агентурної мережі, то чи були такі випадки, коли агенти, попередньо завербовані люди, працювали, так би мовити, на КГБ до скону, і до якого віку, власне, чи вам вдалося довідатися, люди могли співпрацювати з радянськими спецслужбами?
Деяких вже в поважному віці виключали просто так з агентурної мережі. Ну, тут я навряд чи щось цікаве скажу, я немає якихось таких особливих випадків, щоб саме тут нічого такого не до речі, ну, може ви щодо питань і тем, оскільки ви з Луцька, я можу пару випадків цікавих, ну, вони не з агентурою пов'язані, але, в принципі, того, що мені в архіві траплялося, увійшло в книгу, які пов'язані от з Волинню. Якщо хочете, можу також це розповісти.
Звичайно, то, пане Едуарде, то якщо говорити дійсно про нашу область, наш край, чи часто вам доводиться шукати саме, знаходити саме факти, пов'язані із Волинню?
Так, бувають класні історії. Я так швидко можу згадати два епізоди, обидва увійшли до моєї книги. Перша – це Юрій Косач, письменник, він же уроджений з Волині, але на той момент, коли це все відбувалося, він вже був емігрантом.
жив у Сполучених Штатах, він, зокрема, письменник Лесі Українки, напевно, багато хто знає, хтось, може, не знає. От. І там цікавезна історія, що коли він жив у Сполучених Штатах, в нього почався, це на початку 70-х, в нього почався такий роман в переписці з Вірою Франко, онукою Івана Франка, яка жила в Києві на той час. І вони, в принципі, так у листах домовились про шлюб. Він мав приїхати в Київ, вони планували розписатися, і після цього вона б отримала дозвіл на еміграцію разом з ним у Сполучені Штати. Але ця історія цікава тим, що і КГБ, і особисто Щербицький навіть, який керував тоді радянською країною, вони були проти цього. Чи то Шелест був, ну, неважливо. Здається, все-таки Щербицький тільки призначений. Вони були проти цього, оскільки така людина з таким гучним прізвищем і антирадянськими настроями, якщо вона емігрує, то там будуть давати антирадянське інтерв'ю. І на завдання партійного, знову ж таки, керівництва КГБ розробляє таку комбінацію, що краде у день, коли у переддень їхнього весілля запланованого, краде сумку з документами Віри Франко. І Косач, і шлюб не відбувся, Косач поїхав додому ні з чим, і врешті-решт так вони і не одружилися. Ну, це унікальний випадок, оскільки не часто в тих документах, які от збереглися, КГБ ось так прямим текстом констатує, що, мовляв, от ми викрали документи в людини. Зазвичай це пишуть в дусі там здійснено оперативні заходи, і ти не розумієш, що за цими словами ховається. А це такий рідкісний випадок, коли про це повідомляють відкритим текстом. І є також історія Олега Покальчука, я думаю, теж знайомого багатьом глядачам, так, який зараз живе в Києві і є відомим психологом, соціальним психологом, і документи теж 70-х років про те, як він за свої антирадянські погляди був відрахований з університету. Там таке було неформальне студентське націоналістичне товариство, до якого він належав, з людей з Києва, Львова і Луцька, відповідно. І він там один з героїв цієї історії. От, ну, детальніше про це можна, зокрема, почитати в моїй книзі.
До речі, пане Едуарде, а яким чином ви дійсно вибирали ці історії для цієї книги і що туди потрапило, окрім ось цих історій, про які ви вже поділилися?
Кожна історія пов'язана з долею або однієї людини, або, наприклад, родини, чи кількох поколінь. Тобто, так, я зосереджувався на якихось персональних історіях, а не на, скажімо, окремих явищах чи процесах. Ну, а так, принцип загалом просто історія, яку хочеться розказати. Якщо якась незвичайна доля, тобто буває, що трапляються, ну, ніби і змістовні такі справи, але, ну, нічого такого особливого за ними немає. Ну, наприклад, там людину якусь підозрювали в шпигунстві чи в антирадянських поглядах, роками розробляли, а воно нічим не завершилося. До речі, величезна частина справ, вони такими і є. Ти чекаєш від них чогось там, більш якихось сюжетних поворотів, ну, а воно завершується нічим, і ти розумієш, що з тих 10 чи 20 томів, які тобі видали, навряд чи вдасться щось про них цікаве розповісти. А ті історії, які увійшли до книги, це якраз найбільш, на мою думку, саме ну, просто цікаві для читача, який при цьому не надто заглиблений в тему взагалі того, як працювали спецслужби. Там є і, ну, один шпигун там є, наприклад, причому, що цікаво, північно-корейський. Це така несподівана деталь, але от рідкісний випадок, коли і північно-корейські спецслужби, нібито дружньої до СРСР держави, працювали проти СРСР. От жертви репресій є історія просто такого злочинця-кримінальника, який там безліч разів тікав із різних таборів у Радянському Союзі, і врешті-решт втік через Закарпаття, втік за кордон в Угорщину, і там ще був затриманий, ще раз намагався втекти, і врешті-решт переданий КГБ і був розстріляний в Києві. Ось 18 історій загалом.
Угу.
Так.
Пане Едуарде, цікаво, чи були такі історії, чи ви писали про такі історії, зокрема, в яких йшлося, що люди ставали агентами КГБ, але не для того, щоб бути агентами і якусь користь радянській владі приносити, а навпаки, щоб, можливо, якимось чином впливати на деструктуризацію цієї структури і, власне, аби приносити навпаки якусь шкоду.
Ну, більш успішні випадки — це, напевно, якраз таких агентів називали дворушниками, так? Або двійниками іноді в самому КГБ, або попередніх структурах. Найбільш ефективні подібні випадки — це, от, напевно, якраз пов'язані з ОУН, але це не до мене, а до колег краще. Я можу пригадати лише, що, ну, скажімо так, деяких так, багатьох дуже агентів підозрювали просто в нещирості, тому що вони, мовляв, з безвиході, оскільки їх там шантажували, наприклад, чимось, або просто погрожували, що в іншому випадку посадять, вони погоджувалися на співпрацю, а нічого, ну там навмисно щось не те передавали, що, ну, як я раніше згадав, у випадку з Остапом Вишнею. Ось, а іноді, от в 30-х роках, ще коли йшлося про таких агентів, то бувало, що їх потім, коли саджали їхніх кураторів, ну, оскільки ми розуміємо, великий терор, це хвиля за хвилею ще під репресії потрапляли не лише звичайні люди, а і самі працівники НКВД та іноді агенти, які працювали з цими НКВДистами. І от в 30-х роках бували такі випадки, що агентів саджали не просто за сфальсифіковані донесення, а намагалися звинуватити, що це робилося на замовлення якихось там ворожих організацій, іноземних розвідок. Ну, я наведу конкретний приклад, є кілька таких агентів, наприклад, філософ Володимир Юринець, відносно відомий, або етнограф Антін Онищук, які, зокрема, на замовлення своїх кураторів передавали їм фальшиві повідомлення про Михайла Бойчука. І на базі цих повідомлень якраз і було відкрито справу проти Михайла Бойчука і його учнів, так, бойчукістів. Це одна з найтрагічніших взагалі сторінок розстріляного відродження. Так ось, невдовзі після того, як були страчені Бойчук і його учні, посадили куратора, посадили самих цих агентів, і от їх звинувачували в тому, що вони, відповідно, на замовлення там іноземних розвідок це все робили. Ну, це все, я думаю, маячня, хоча от в цьому правдива констатація самого НКВД, що ці повідомлення, що вони були проти, насправді, невинуватих. Я думаю, це саме так. А більш пізні, скажімо так, випадки, коли людина там намагалася якось самостійно зіграти в якусь гру з комітетом, ну, щоб це якісь успішні ігри були, щоб роками вдавалося дійсно обдурювати кураторів, ну, такого я не пригадаю.
Пане Едуарде, ну і на завершення цікаво, чи зараз теж працюєте над якоюсь книгою, чи збираєте нові історії, чи можна буде незабаром їх прочитати. До речі, чи можете розповісти, де можна знайти ось цю книгу, яка видана минулоріч?
Ну, вона в більшості книгарень продається, в принципі, от у видавництві «Віват» вийшла, і так, я думаю, не важко її знайти. Щодо наступної книги, я розраховував, що це буде, як і перша, набір таких непов'язаних між собою сюжетів. Але ідея трансформувалася от в процесі роботи над книгою. І зараз я якраз сфокусувався, зосередився на середовищі от літературно-науковому. Це 30-ті і 50-ті роки минулого століття. І всі ці люди, там різні історії якось пов'язані між собою через одну людину, через двох людей, і іноді люди, які були незнайомі між собою, але через там одне-два рукостискання вони всі між собою були пов'язані. Хтось із них агент, хтось репресований, а хтось досі мені самому не зрозуміло насправді, хто він був в першу чергу, чи він був, скажімо, щиро виконував завдання, поставлені, знову ж таки, чекістами, чи намагався от їх перехитрити. Ну, це для мене, можна сказати, такий трошки детектив, от, який я сам намагаюся розплутати. Ну, сподіваюся, цього року вже ця книга вийде.